Сам по собі внутрішній аудит, от стандарти глобальні нові, та й ті, що діяли з сімнадцятого року, вони передбачають, як і в внутрішньому аудиті, так і в зовнішньому. В зовнішньому аудиті це підтвердження контролем якості, якості послуг. Так? А стандарти внутрішнього аудиту також вимагають підтвердження якості роботи внутрішніх аудиторів. І це може, і це здійснюється відповідно до стандартів як всередині фірми, підприємства, так, самими аудиторами, так і з залученням незалежних експертів, оцінювачів. І це от така, ну, досить цікава ніша, в якій також можуть співпрацювати зовнішні аудитори з внутрішніми аудиторами, так? А, зокрема, що коли їх будуть залучати в якості експертів, оцініть роботу нашого внутрішнього аудиту, наскільки вона ефективна, наскільки вона відповідає стандартам, що там так, що не так, і висловлювати свою експертну думку.